Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, високі дуби. Доброго ранку, діти привітні. Ми всім бажаємо, щоб посмішки квітли. Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Який сьогодні гарний день! Так і кличе пограти і порухатись, щоб бути здоровими та мати гарний настрій. Пропоную сьогодні фізкультурну подорож на весняну галявинку. Ми познайомимось з квітами та дізнаємось, як вони ростуть та тягнуться до сонечка і дружать одна з одною. А відправимося ми туди на веселому потязі. Вирушаємо разом!
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Ось ми і дістались до нашої чарівної галявини. Настав час трошки розім'ятись.
Сонечко вже сяє, пташка прилітає, квіточка з-під снігу голівку підіймає. Це тому, що весна, це тому, що весна йде до нас запашна. Котики вербові пухом зацвіли і зазеленіли трави навкруги. Це тому, що весна, це тому, що весна йде до нас запашна. Річечка співає пісеньку дзвінку, бджілка Садівниця працює у садку. Це тому, що весна, це тому, що весна йде до нас запашна.
Навесні на клумбі розцвіли оці пани, мають жовті капелюхи і зелененькі штани. На тонесенькій стеблинці ця красива голова, зазвичай там шість пелюсток, а листок немов стріла. Перша вправа – стоячи, ноги на ширині плечей, руки в сторони. Виконуємо кругові махи руками. Вперед, а потім назад. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки, плетуть віночки залюбки. Наступна вправа – вихідне положення стоячи, ноги на ширині плечей. Виконуємо присідання, торкаємось руками підлоги. Рожевий одягнув жупан, закрасувався на клумбі пан. З цибульки виріс і розцвів, весну радісно зустрів. Вихідне положення сидячи, ноги нарізно. Виконуємо нахил тулуба до правої та до лівої ноги. Чудові квіточки малі, яскраво вбрані, запашні, мов фіалки. Але ні, квіти трішки не такі. Клумбу прикрашають, з весною всіх вітають. Виконуємо стрибки, одночасно розводячи в сторони руки та ноги.
Як швидко промайнув час на весняній галявині. Малята, ви всі чудово впорались. До побачення, до наступних занять!